Приїхала з села, попривозила яблучка. У мене тут навіть є double <laughs> яблука. Обожнюю ці білий налив, здається, вона називається. Я ще дуже люблю, коли вони такі залепухи. Ось, оце може бути таке, ну, знаєте, на межі, на межі. Загалом, поки я була в селі, вже приїхала мені книжка, яку я замовила. У мене взагалі, знаєте, все добро зараз в ящику з морозилки, тому що треба розморозити. Книжку зараз роблю розпаковку і покажу вам кросівки, які привезла сестра з Німеччини в подарунок, але мені не підійшли по розміру. Зараз всі деталі вам розповім. Дочекалася вечора, щоб прийняти душ і зняти вам розпаковочку, знаєте, свіженькою. У мене взагалі вмикається в місті гаряча вода десь з п'ятої, ну, шостої точно вже гаряча прям вода є, що можна регулювати навіть. Ну і відповідно зранку. Я знаю, що багатьох з вас є бойлери, централізована, <laughs> знаєте, цілодобова гаряча вода. Але я насправді за вас рада, але не заздрю, тому що, знаєте, все в порівнянні. В мене в червні якраз, до речі, припав перший день на модерацію мою модерацію на відкритті у Віват. Я відклала, знаєте, там зібрання на ранок, а зранку нема взагалі ніякої води. Добре, що в мене тоді був бутиль. І я тоді зібралася і подумала, ну, це точно має бути там на наступний день, тому що це були вихідні. А воду включили на п'ятий, здається, чи то на шостий, здається, на п'ятий. Оскільки перекрили весь стояк, <laughs> відключили всім воду, якийсь сусід на верхніх поверхах, він поїхав в бонвояж, тим не менш вирішив затопити всіх сусідів. Певні люди навіть думають, що умисно, тому що він відмовлявся відкривати квартиру. І це взагалі був сюрна ситуація. І, знаєте, там ще перші дні якось, коли перебиваєшся, але наступні це ж користуватися туалетом складно. <laughs> От, ну, і це враховуючи, що я там живу сама, а є ж там декілька людей, як люди живуть в квартирах, тому було складно. І в порівнянні я так тішуся, знаєте, таким базовим речам. Я просто знаю дуже багато хто, на жаль, живе в таких умовах не 5 днів, а місяцями вже. І це складні умови. Тому радуйтеся тому, що маєте. Давайте розпочнемо <laughs> вже відкривати. Я взагалі, знаєте, до книжкових покупок вирішила охолонути, скажімо так, але це не приносило мені задоволення. Я все ж таки люблю купувати книги, я розумію, що це вже окреме якесь задоволення купувати їх і читати, але мені хотілося прям... Ну, тобто це не були такі якісь імпульсивні, в мене є список бажаних книг, які я хотіла би там придбати в бібліотеку і згодом десь прочитати. Але після однієї з покупок в мене настільки це гнітило, що я от перейшла цей рубіж, що я все ж таки купила і почала себе, знаєте, гнобити.
І я подумала, що треба добріше до себе бути. І тим паче видавництво Старого Лева <laughs> тільки спонукало до того, щоб потішити себе новою книгою. В них там була акція, в мене були бонуси, був кешбек в Моно, тому мені книжка обійшлася там буквально там в 2 рази дешевше. І я говорю вам про книжку «Особисті речі» Кароліни Сулєй. В мене чоловік запитав <laughs> після цієї покупки, я колись розпочну купувати собі якісь радісні книжки. Ну, ця книжка не про то. Це розповідь про одяг в концтаборах і таборах смерті під час Другої світової війни. Кароліна Сулєй, вона, до речі, здається, приїжджала весною на країну, книжкову країну, здається, так виставка називається. І там в мене навіть знайомі підписували в неї цю книжку. Мені дуже сподобалося її дослідження цієї письменниці, журналістки, культурної антропологині, де вона розглядає вплив речей на людей, на їхній ментальний, психологічний стан в дуже важких умовах, де їхня автентичність просто змішувалася з цими речами. Тобто вони відчували себе голими в прямому і переносному сенсі, коли відбирали в них улюблене, або не тільки улюблене. Тут є різноманітні ще й фото, вставки, я так дивлюся. Лясе. От. І дуже буде цікаво почитати про це дослідження, тому що воно видається мені таким унікальним і доповнюючим до різноманітних художніх романів, які ми читаємо про той період, або не тільки художніх. Тобто, знаєте, вже буде такий інший погляд на ті чи інші події або лінії в сюжеті, які пов'язані з речами. Ми будемо, знаєте, вже дивитися так, як психологи. Ось. Ну. І вона така елегантна, ця книга. Мені дуже до вподоби, як її оформили. От незважаючи на те, що вона про такі важкі досить тему піднімає, але в той же час її прям, дивіться, вона прям життєрадісна <laughs> на обкладинці так точно. Рада, що вона в мене є. І мені дуже, до речі, дуже подобаються широкі книги. Ось я знаю, що є люди, яким подобається слім формат, їх там зручно тримати в руці комусь. А я якраз за те, щоб книга була ширша, аніж стандартна. Так робить видавництво Старого Лева певні книги, видавництво «Видавництво».
Вавилонська бібліотека. У мене, до речі, ось якраз через те, от нижня полиця книг, вона якраз з ширшими книгами, які стоять в один ряд. Якщо в мене інші полиці стоять з однієї і з другої сторони, то нижня з однієї, ну, ще поставити, щоб там якісь книжечки додаткові, чашку чаю, <laughs> таке всяке. Тому тішиться тому. Буду читати, поділюся своїм відгуком згодом. І переходимо до найцікавішого, про що розпочинала я спочатку. Це покажу вам взуття, яке я замовила. В мене сестра вирішила зробити мені подарунок і сказала обрати будь-яку річ, яка мені там до вподоби. Я зрозуміла, що з одягу, приміряючи, я нічого не знаю, що обрати, а ось взуття, ну, точно <laughs> пройде. Тим паче я буду обирати прискіпливо розмір. Обрала собі кросівки, які в мене були в бажанках на Ансвері. Якщо ви не знаєте, це такий сайт, через котрий можна купувати за кордоном ті чи інші речі. Але саме розмірна сітка, ось, до прикладу, цієї моделі, там обмежена до 42-го розміру. <laughs> Поясню. У мене взагалі 41-й, але в Adidas взагалі якісь дуже дивні розмірні сітки. І зараз я вам поясню вже, знаєте, на прикладі. У мене, до прикладу, є взуття Гандбол серії, вона дуже схожа з Самбо, я купувала її декілька років тому. 41-й, 1/3 розмір, який наразі устілка, розмір устілки, довжина, це довжина моєї стопи. Так було не завжди, в мене за останні роки збільшилася нога на 4 мм. Тому, коли я обирала ці кросівки, я зараз вам покажу. Ось такі вони яскраві, рожеве з червоним. Тут такий прям слонова кістка підошва, мені до вподоби такий прям бежевий сам слід. Вони класні, вони легкі дуже. Це такий ремейк, я так розумію, кросівок 70-х. Вони вирішили оновити лінійку і зробили її в різноманітних кольорових гамах. Мені, до речі, дуже сподобалося ще кросівки зелені з квіточками, але їх розмили дуже швидко. Я так розумію, це якась лімітована була. Ось ці я обрала собі, вони в мене якраз і були в бажанках. І що не підійшло? Це розмір. По розмірній сітці Adidas в мене 26,9 довжина стопи, і на 2 мм це більше, аніж зазначено для 43 1/3 взуття. Я їх обрала, подумала, ну на 2 мм менше точно має підійти. На жаль, ні. В мене, я розумію, що повинен бути запас в довжині, щоб нога могла розплющуватись під час ходьби, тобто це не потрібно мені писати, я це все знаю. У мене ще й освіта пов'язана з взуттям, я конструктор взуття.
Але в мене не фіксується п'ятка. Наскільки б я б не затягувала ці шнурівки, от буквально, не знаю, 4 міліметри цих гуляє, і мені вони просто вже дискомфортні. Я буквально там пройшлася по квартирі, і мені не приносить це задоволення. При тому, коли я дуже сильно затягую, в мене починає оця частина з нейлоном якось так стягуватися непривабливо. В цій моделі, в цій частині є ось як в мене з нейлоном зроблено, а є сіточкою. Саме в цих кольорах були з нейлоном, тому я не побачила ніякої там мінусів, тому що я бачила різноманітні ролики, де пропускається, показували, як пропускається повітря через цю тканину. Вони дуже облегшені, тут немає наповнювачів таких, тобто вони максимально тоненькі, язичок з перфорацією також дуже тоненький, без поролончику. Мені подобається, що на носочку ось тут ви можете бачити такий як накладочку, ну, умовно, щоб не збивався носок. Вони дуже комфортні, але в той же час, просто за рахунок того, що це не мій розмір, вони на мені не сидять. І це дуже сумно, тому що сестрі прийдеться їх вести назад в Німеччину, повертати в магазин. Я сподіваюся, в неї вдасться це зробити. Було б дуже шкода, <laughs> якщо це не так не буде. Тому ось, що хочу ще сказати. Adidas взагалі взуття вузьке. Мені видається середня ширина стопи, і тим не менш, все ж таки в мене пальці прям дуже щільно в ноги, в взутті, яке на мене велике. Тому я гадаю, що якщо ви турбуєтеся про свої ступні, особливо якщо у вас з'явилася вже навіть кісточка, а це через те, що у вас взуття не по розміру, то вам варто звертати увагу вже на або босоноге взуття, або зараз дуже багато брендів роблять широким носочком. Я сама вже останні роки спостерігаю і більш наважуюся якраз спробувати те чи інше взуття. У мене взагалі був досвід в житті ходити без взуття. <laughs> Не знаю, в мене немає, знаєте, що вам сказати на рахунок цього. Ну, мені подобається. Але є ось босоноге взуття, яке просто там скручується в кулачок, наскільки воно м'яке, тобто нога абсолютно себе вільно почуває, пальці стоять, скажімо так, в розчепірку на ногах, що дозволяє якраз фіксувати нозі там тіло. От, з Adidas, от, вони дуже вузькі, прям такі, знаєте, в них довго не походиш. Хоча от З часом вони не втрачають свій зовнішній вигляд, враховуючи, що я прям не так прискіпливо там прям супер доглядаю, тим не менш вони не збиваються, не стираються, підошви в матеріалах не класні. Тому дивіться на свій розсуд. Я би радила, якщо б я купувала зараз цю модель, я б, певно, взяла по розмірній сітці на розмір менше. От обираю відносно своєї довжини стопи і дивлюся на розмір менше. Там, здається, 42-й мені би підійшов, певно, 2,3 дріб. Цими дробами, що вони щось плутають людей. От. У них ще, до речі, були на сайті прикольні колаба з японським брендом. Кросівки дуже так незвичайно виглядали. От. Але я захотіла щось такого яскравого. А в тій лінійці були там білі, срібні, ну срібні були такі надзвичайні, срібні та ще й з вставками червоного такого зміїного принту. Ось такі в мене були <laughs> покупочки, розпаковочки. Побіжу далі, щось дознімати, робити справи. Треба помити посуд, поки <laughs> гаряча вода є, тому що в мене протягом дня накоплюється, і я намагаюся ввечері перемивати. Не завжди це виходить, але не про це, не про це. Зараз відбудеться перекличка <laughs> серед нас. Так, хто відкладає до останнього справи? Ану, признавайтеся мені, бо я з вами. Відкладала, відкладала це читання. Завтра їде сестра вже в Німеччину, а мені і іншій сестрі треба передати цю книжку. І я все ніяк не дочитаю тут певні оповідання. Буквально трішки залишилося. Не впевнена, що я захочу прям дочитувати все, чесно вам признаюся, тому що це взагалі дуже дивно таке в мене враження від цієї книжки. З однієї сторони, вона для мене певною мірою ніяка. Ну, тобто не залишає після прочитання якихось там вражень, які я обдумую, повертаюся до цієї книжки. З іншої сторони, мені настільки подобається абсурдність в всій правдивості, скажімо так, описаній стосунків між чоловіком і жінкою, що вона мене забавляє цим. Тому я навіть думала, скільки її поставити, поки не відмічаю. Тому що, з однієї сторони, певні оповідання мені прям взагалі не зайшли, а є такі, які прям 5 з 5 зі своєю стилістикою якраз, <laughs> не знаю, мене забавляє вона. От, може, середнє поставлю трійку. Треба собі, до речі, на Goodreads. Я побачила в Олі Нестор, вона прям в описі зробила перелік зірочок, як вона оцінює книги. Ну, щоб було зрозуміліше тим, хто підписаний на неї. І ось я десь озвучувала в Інстаграм одного разу, чи там десь в відео, можливо, Треба повторити, знаєте, так закріпити, <laughs> скажімо так, як мінімум на такій платформі, де відмічаю зірочками прочитане. Не все, але все ж таки, тому що трійка для мене — це хороша книжка, яку, скоріш за все, я не буду перечитувати. Ось. Так. В принципі, в мене, певно, з цією книжкою так і є. Хоча ось дисонанс, певні оповідання, я б хотіла до них повернутися, але їх там дуже мало. От. Я зараз, в мене повсюди <laughs> яблука, я їх їм. О, я обожнюю. Я так обожнюю цей період, взагалі, от червень, липень. Стільки смакоти повсюди, особливо в селі. Просто виходь в садок і жуй. <laughs> Ой, таке. Тільки що згадала це, знаєте, мем з курдупликами. Забуваю періодично поливати рослини, знаєте, так, типу по графіку. Я це подумала, блін, там, певні вже дають про себе знати, коли опускають листя, то я швиденько підлила всі. <laughs> От, і згадався цей мем. О, ось він. Посміємося разом. Так, до мене прийшов Дима. Угу. А зараз я вам зніму. Дима була стрижка. І ну, такий, що вона дуже-дуже швидко заростає. Мені навіть від цього трохи сумно. Але добре. А хто тут? Красунчик! Ой. Дима. Дима стрижка. Грумерка до нього приходить, до цього мурмурунчика. І вона його підстригла. Це вже пройшов тижня два. Так, 2 тижні пройшло. Ось він вже заростає, вже шерсть з'являється. От, бачите, таке. Вона ще йому, вперше таке бачу, вона підстригла йому кінчик хвоста. Знаєте, і в нього такий <laughs> хвіст, як коня. <laughs> Лапки класно зробила, такі прям шкарпеточки. Я взагалі котів не радила би стригти. З Димою тут трошки інший випадок, насправді, чому я на це йду. Йому вже 15 років виповнилося в липні, і він себе не може вилизувати якісно, як зазвичай можуть коти. Тому в нього сильний пух, в його породи такий, і він прям збивається швидко. Тому таке, з горем пополам я все ж таки вирішила підстригти. А кішку не чіпаю. От. Бо вона, в принципі, справляється. Ну і в неї не такий пух, як в нього. А ще мені подобається, як, знаєте, підстригають, коли підстригають і роблять таку круглу мордочку. От. Але як би я не знімала, хотіла вам показати, як Диму вичісують чи підстригають вдома. <laughs> Це виглядає дуже по-живодьорськи, насправді. Як би там не відзнімаєш, все одно він незадоволений, гірчить, крутять, вертять ним. Таке.
Але саме плюс, що вона підстригає йому кіхті якісно, я так не можу, в нього кіхті також не точаться, вони вже грубі, як в старого діда, бо, в принципі, він таким є. І йому прям дискомфортно ходити, тому ось, навіть якщо і не стригти чи вичісувати, то треба обов'язково, обов'язково підстригати йому кіхті. От. <laughs> Яблуко. Повсюду в мене яблуко. Ом-ням-ням-ням-ням. Ом-ням-ням. Таке добре. <laughs> Обожнюю. Дочитала книжку. Трошки поплакала над рілсами. Я не знаю, у вас також так само. Заходиш в Інстаграм і просто десь бачиш якісь новини і розумієш, що ти вже ревеш. І це буквально, знаєте, за 3 хвилини. Книжку дочитала, про свої враження вже поділюся, певно, в прочитаному, як колись я його зроблю. Я навіть тут заскрінила, тут є такий абзац, який, в принципі, описує мої враження від книжки. От. Але на рахунок оцінки, то, як я і вам говорила, поставлю їй трійку зараз. Все. Книжка поїде до молодшої сестри. І, до речі, в мене за закладинку була листівка, яку вона мені придбала в книгарні в Лейпцигу. Вона мені дуже пасує до цієї книжки, але листівку я залишу собі. <laughs> От. Вона собі там хай шукає щось інше. Ось так. Ой, я не знаю, ви мене, певно, і не бачите. Я так зроблю. Чекайте. У мене помита голова, якщо що, просто хотілося сьогодні від сонця себе якось прикрити. Не люблю я носити. Я все ж таки зрозуміла, що мені якось окуляри не так по приколу. Хоча як аксесуар мені дуже він до вподоби. Більше люблю головні убори. І ось кепки дуже оцінила в цьому, чи навіть в минулому році.
Хочу собі декілька кепок докупити, ну хоча б одну. <laughs> От. Тому що ця кепка, до речі, я її купувала чоловікові виберемо, що це було, або його день народження, але, здається, це був День Святого Миколая. Я йому придбала. Йому не подобається, тому що вона для нього, ну, більш така глибока, вона, типу, прям біля вух сідає. В принципі, в мене також, але мені ок з цим, а йому прям не дуже. То я вже її зносила, вона навіть в мене вже вигоріла. Хочу щось подібного штибу. Є прикольні від і українських брендів, від Синдиката мені дуже подобається їхня червона, до речі, в кого велика голова, <laughs> в них такі просто глибокі, реально глибокі кепки. Я поставлю фото, як я міряла в Києві її. Мене влаштовує, не те, що влаштовує, мені подобається зовнішній вигляд, навіть бачила дівчину в цій кепці в місті, і ми так поспілкувалися, вона навіть хотіла дати мені свою кепку поміряти. Але, не знаю, можливо, згодом придбаю її. А можливо, якусь подібного штибу візьму на Ансвері, там є різні кольори. Мені би хотілося навіть якусь яскраву. Ось мені хочеться якусь червону. Я дуже люблю поєднання рожевого з червоним, <laughs> як ви зрозуміли по кросівкам. В принципі, ось. Ой, в мене тут прання, знаєте. У мене коти, ну, ці всі пледи, які я ставлю на якісь крісла. У мене коли кіт ще був нестриженим. Уф, це просто вичісуй його, не вичісуй. Після нього купа шерсті залишається. Ось. <laughs> Зараз все одно купа шерсті, але не так. То я все перепрала. Треба ще почистити його, бо воно після прання, ну, я щось знімаю до, але під час прання воно комкується на одязі або на речах, відповідно, і можна легше зняти його, аніж так. Погода чудова. Я дуже таку люблю. Ось. А ще сьогодні, знаєте, що я побачила? Голуб як сре в повітрі. <laughs> В польоті. Контент. Ну, все, пока.